Слава Богу, брати та сестри. Господь нам вже сьогодні багато сказав для нас. І я хочу поділитися Словом Божим. Я вже їм якось ділився, у п'ятницю трошечки ділився. І сьогодні буду читати місця Слова Божого, яке записано в першому посланні апостола Петра, другий розділ, з першого вірша. «Отож, відклавши всяку злобу, і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, як новорожденні немовлята, прагніть щирого словесного молока, щоб ви зростали від нього на спасіння. Бо ви спробували, що Господь добрий, приступаючи до нього, каменя живого, людьми відкинутого, але Богом вибраного, дорогоцінного, і самі, мов живе каміння, будуйте себе дім духовний, священство святе, що ви приносить жертви духовні, приємні Богові через Ісуса Христа». Слава Господу! Брати та сестри, апостол Петро рекомендує нам залишити, по-українськи відклавши злобу і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всяку обмову. Залишити, щоб нам, як немовлята, полюбити чисте словесне молоко, це Слово Боже, полюбить Боже Слово, щоб від нього нам мать спасіння. Апостол Петро, він пише це до віруючих людей. Знаєте, буває, віруючі навіть читають і не розуміють Божого Слова. А чого не розуміють? Тому що серце воно не залишено який-то гнів, які-то обмови. І, знаєте, і те мирське, що то нас, і ми можемо читати і не розуміти Божого Слова. Я пам'ятаю навіть про себе, коли я покаявся, як я полюбив Боже Слово. Я на всякому місці читав Боже Слово. Де б я не був, на роботі, в дорозі. Я тоді жив у Рівному. Така далека дорога була з Рівного в Сарни.
Електричка, їдеш і всю дорогу читаєш Боже Слово. Була Біблія велика, була маленька, кишенькова. Достаєш і читаєш Боже Слово. І воно очищає і очищає серце твоє. Галілуя Господу. Знаєте, якщо християнин навіть довгий час є віруючий, якщо він не любить Боже Слово, його які то трудності, які то переживання, які його то страхи бувають, треба полюбити Боже Слово. Полюбити його, чисте, це словесне молоко. Я пам'ятаю одного брата, він вже помер, він сам мені особисто розказував. Він був з віруючої сім'ї. Але знаєте, як то в дитинстві полюбив цей світ, пішов в армію, але знав Боже Слово. І в армії там така сталася подія. Там така є вооружена комната, де оружие є. І один взяв автомат і хотів його застрелити. І коли він там покликав Господа в тому місці, знаєте, йому там було пару секунд. Бог поміняв все. Прийшло обновлення, прийшов з армії, став ходити в собрання, але ворог душі він не залишає. Були такі моменти, він мені розказував, що коли він лежав на кроваті, дьявол приходив і прямо скидав його з кроваті. Але він полюбив Боже Слово, він учив Боже Слово, він главами вчив Боже Слово і сказав: «Одойди, дьявол, я буду Богу служити». І Бог його очистив, святив, і він трудився даже, молився за духовне хрещення. І Бог його використовував, на ньому перебувала Божа благодать. Бог силен очищать, освящать, тому що це Слово Боже. Псалом 118 нам говорить такі слова. 105 вірш, ми його знаємо на пам'ять. Слово Твоє – світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї. Слава Господу! Світильник, Слово Боже світильник. Коли ми йдемо які-то темряві, і нас темрява порою нас вона якби окружає. Ну якщо в нашому слові, в нашому серці є Слово Боже, Слово Боже воно проведе через темряву, через трудності, через випробування, тому що це Боже Слово, воно живе і діюче, слава Господу. І 118 псалом, 162 вірш такі слова говорить: «Радію я Слову Твоєму, ніби здобич велику знайшов». Ми знаємо і по-російськи, як воно написано, да? «Радуйся о Слове Твоєму, як получивши великую прибыль». Якось прочитавши вчора це місце, Я думаю, якби смисл українського перекладу якось другий чуть-чуть. Там радуюсь я, як получивши велику прибыль. Якби тобі хтось щось дав, ти нічого, якби, не просив як подарок. А український говорить: радію я слову твоєму, ніби добич велику знайшов. Якби чоловік прилагав сили, прилагав старання, ходив, шукав і знайшов. Тобто для того, щоб Слово Боже, воно перебувало в серці нашому, треба прилагати сили і старання, треба себе заставляти. Останнім часом, знаєте, якось я так положилось на серці читати Боже Слово, тому що ми живемо такий останній час, як події всі міняються. І в будь-який момент ми можемо перестати перед Господа. Як було сказано сьогодні віршу, що диявол він Слово Боже замінив телефоном. Ми порою беремо перше всього телефон, в телефоні, що сидимо, шукаємо. Слово Боже, воно в стороні. А ми не знаємо, коли прийде, можливо, наш останній день, останній час на цій землі. І як важливо, щоб в нашому серці перебувало Боже Слово. І коли і прийде Господь, то ми будемо з Господом. Ми будемо, знаєте, перебувати в Божому Слові. І Слово Боже нам говорить за Царство Боже. Це Луки, Матфія, 13 розділ. Я прочитаю 44 вірша. Ще Царство Небесне подібне до скарбу, захованого на полі, який, знайшовши чоловік, ховає і радіє з того, йде і продає все, що має, та й купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до купця, який шукає добрих перлин, і, знайшовши одну цінну перлину, він пішов і продав усе, що мав, і купив. Царство Боже. Треба прилагати сили і старання, як говорить Слово Боже, бо Царство Боже, воно силою береться. І прикладаючи зусилля, він входить в це Царство Боже. Як важливо, знаєте, браті і сестри, прикладати сили і старання, щоби шукати Царства Божого, щоби перебувати в Божому Слові. Я вже якось ділився, ще поділюсь. Ми були на похоронах І я там побачив таку картину, яка мене, знаєте, так трошки вразила. Коли були похорони, там було багато квітів, роз. І ті рози достали. І одна жінка там стояла з Біблією. Я думав, що вона хоче читати, що то Слово Божого, можливо, вона із нового покоління. Але вона положила Біблію у гроб. Це таке було рішення, звісно, дружини. Але мені так стало сумно. Знаєте, Слово Боже, положили в гроб, закрили кришкою. І я так і йшов дорогою і розмірковував. Я пам'ятаю, як брат Володя розказував за свою маму, яка вийшла в виступлення, і які прийшли ті знання, що вона знала, яку дозу і що повинні були вколоть ті лікарі. Тобто приходить таке знання. І я так, знаєте, розумію і так думав, що мертвому Боже Слово не потрібне. Він і так там все знає, воно приходить до нього. Тому що написано у Слові Божому, 12 розділ Іоанна, хто відкидає мене і не приймає слів моїх, той має суддю собі. Слово, яке я говорив, воно буде судити його останнього дня. Алілуя Господу! Боже Слово, воно там перебуває. Воно буде судити. Боже Слово, воно потрібно нам, живим, які живуть на цій землі. Воно повинно бути в наших домах, в наших сім'ях. Це Слово Боже, воно як компас, воно показує дорогу до спасіння. Як апостол, як читав Петро, він сказав, щоб ми полюбили чисте словесне молоко, щоб від нього нам зростати у спасінні. Слово Боже, воно повинно бути в наших домах, в наших серцях. Воно повинно бути, знаєте, потрібно живим, які живуть, які не знають Господа, як потрібно Боже Слово навіть цій сім'ї, які похоронили чоловіка, як потрібно їм Боже Слово, щоб вони наслідували спасіння, наслідували Царство Боже. Хай Бог благословить, щоб нам любити Боже Слово, щоб нам перебувати в Божому Слові. Бо Слово Боже могуще спасать душі наші. Алілуя Господу! Це Слово Боже. Хай воно буде в домах, в серцях наших. Полюбимо Боже Слово, будемо читати, вникати Боже Слово, читати вдома собі і дітям. І заставляти і дітей, щоб і діти читали Боже Слово, щоб мінялося серце, мінялися думки, щоб були думки, думки праведника, щоб нам приобрести розум Христа, тому що Христос – це є Слово Боже. Алілуя Господу! На цьому основанні ми будуємо.
Це записано, я прочитаю, і ми помолимося Господу нашому. Чому, Луки 6 розділ, чому ви звете мене Господи, Господи, а не виконуєте, що я кажу? Кожен, хто приходить до мене, слухає слова мої і виконує їх. Кажу вам, до кого подібний. Він подібний до чоловіка, котрий, будуючи дім, копав глибоко і поклав основу на камені. І коли прийшла злива і вода ріки натисла на дім той, то не могла зрушити його, бо він був збудований на камені. А хто слухає і не виконує, подібний до чоловіка, котрий побудував дім свій на землі, без основи, і натисла на нього ріка, і він зразу ж розвалився, і руїна дому того була велика. Хай Бог благословить, щоб нам будувати на цьому камені. Камінь же є Христос, слава Господу! Це є Слово Боже, на якому ми будуємо. Ми будуємо цей дім духовний, будуємо внутрішність нашу Словом Божим. Хай Бог благословить, щоб коли прийдуть випробування, а вони прийдуть, випробування, щоб наш дім, він устояв, він стояв на тому камені, на Христі, на Слові Божому. Вставши, помолимося Господу. Амінь.